Розділ вісім. Джуньон не стала з'ясовувати, звідки беруться ці гроші. У розпитуваннях не було потреби. Що б мати не робила, хоч би цей мінімум вона дати повинна. Якщо вже на світ притягла, могла б і краще дбати про мене. Тіло продавати чи органи, що завгодно, аби не змушувати мене жити в таких злиднях. Так думала Джуньон. Чиста шкіра, блискуче чорне волосся, риси обличчя, що викликають заздрість і захоплення, і розум, який дозволить легко посідати перше місце навіть у такій дірі, як ця. Якщо мені не дісталися ці дари, то хоча б навколишнє оточення могло бути не таким убогим. Краще взагалі не мати жодних бажань. Може, якби я була такою ж неосвіченою, як ті, хто цього не помічає, то просто б насолоджувалася життям, як якась дівчина із сусіднього кварталу. Може, закохалася б у сина власника господарського магазину, завагітніла б і вийшла б заміж у двадцять один рік і була б щасливою. Але Охесу сколихнула тему, про яку Джуньон намагалася не думати. Це ж не твоя вина, що твоя мама така, правда? Що ж Охесу знає про мою маму? Джуньон, занурена у свої думки, раптом відчула, як хтось стукнув її по голові. На підручнику з'явилася яскраво червона лінія. Гей, ти там уважніше! Думаєш, якщо оцінки хороші, можеш робити, що захочеш? Викладач з математики, від якого досі пахло вчорашнім алкоголем, врізався у думки Джуньон. Обличчя дівчини почервоніло, але розум залишився холодним. Неодружений математик ніколи не потурав їй, хоч вона і була однією з найкращих учениць. Навпаки, вона була для нього як скалка в одному місці, і Джуньон чудово це знала. Одного разу вчитель запропонував їй вступити до математичного клубу, але він завжди пах спиртним і каламутними очима роздивлявся ноги дівчат.
Математик без причини чіпав учениць за руки або талію, а іноді довгою палицею з написом «Жезл кохання» піднімав їм спідниці. Хоча стегна дівчат не оголювалися повністю, це завжди супроводжувалося вульгарними жартами, які всі намагалися звести до невинного розіграшу. Але кожна в цій школі все одно цуралася його. Та хто в здоровому глузді погодиться на пропозицію цього психа, який під приводом навчання посадить тебе на коліна, а якщо представиться можливість, напоїть і завалить у ліжко? Джуньон тричі відмовлялася вступати до його клубу, і після цього щоразу, коли представлявся випадок, математик чіплявся до неї. На губах з'явився смак крові. Мабуть, вона випадково їх прикусила. Дехто з однокласників хихикнув, але Джуньон стиснула кулаки. Дівчина була впевнена, якби їй дали завдання, вона впоралася б блискуче. Але вчитель не був таким дурним, щоб дати їй шанс показати свою перевагу. Якщо добре вчишся, можна не слухати вчителів? Думаєш, вступиш до університету в Сеулі і більше нікого з нас не побачиш? А, чорт забирай, тобі спочатку людиною стати треба. Ще один удар по голові змусив її брови злетіти вгору. Математик посміхнувся. Побачивши реакцію учениці, взяв свою указку і почав повільно натискати їй на голову. Ну-ну, подивіться, який вираз обличчя. Адже я для твого блага кажу, зрозуміло? Діти повинні поважати дорослих, а не так огризатися. Якби хтось запропонував мені вбити його прямо зараз, в обмін на половину мого життя, я б без вагань погодилася. Іноді Джуньон ненавиділа свою надмірно розвинену логіку. А що, якби я не думала про наслідки? Якби встала просто зараз і врізала б йому? Більше ніхто б мене не зачепив. Ти чого все ще хмуришся? Гей, Юнджу! У той момент, коли вона потяглася, щоб схопити жезл кохання, який математик знову притиснув до її голови, пролунав схвильований голос. Вчителю! Усі очі у класі спрямувалися на Сенгуна.
Він підвівся, піднявши руку, і глянув на вчителя з винним поглядом. Вчора Джуньон погано почувалася через мене. Вона так сильно вдарилася, що знепритомніла. Здається, це моя вина, що вона зараз не може зосередитись. Вибачте. Математик, схрестивши руки, тупо дивився на Сингуна, який ввічливо поклонився йому. Те, що Сингуна вважали принцом, частково пояснювалося тим, що навіть математик, незважаючи на свою звичку грубити і виділяти запах алкоголю перед директором, був до нього поблажливий. Через тебе? Що, Юн Джуньон по тобі сохне? Заснути не може через кохання? З'язвив учитель, вказуючи на неї указкою. Сингун почервонів, кинувши на Джуньон винний погляд, і похитав головою. Ні, не в цьому річ, просто. Раптом пролунав гучний удар. Усі в класі здригнулися, включаючи вчителя. Щось прилетіло повз нього і з гуркотом врізалося в дошку. Виявилося, що це був баскетбольний м'яч, який хтось випадково впустив. Вчитель гнівно обернувся, але винуватця знайти було неважко. То був Бомджин. Його розпатлана голова одразу впала в очі. Він стояв, ліниво потягуючись, і пробурмотів. Це не я кинув, він кинув, вказав він на іншого учня. Я так не роблю, адже з людьми так не можна. Ти, ти... Я так не роблю з людьми. На голові Бомджина все ще красувалося безладне гніздо, але ніхто не наважувався сміятися. Його очі, ще недавно порожні і відсторонені, раптом звузилися, свердливши вчителя. І не тільки у самого математика з'явилося почуття, що Бомджин готовий присісти і з розбігу стрибнути на нього будь-якої миті. Повисла напружена тиша між трьома фігурами, що стояли в класі, неначе вершини трикутника. Тонка тростина жезла любові в руках математика помітно тремтіла. Задзвенів дзвінок, і вчитель, ніби скориставшись нагодою піти, крикнув: «Усі троє здати мені пояснювальну до кінця дня!»
Він вискочив з класу так швидко, наче хотів втекти, а учні одразу почали шепотітись і передивлятися. Хесу потягла Сингуна за рукав і тихо спитала: "Чому ти втрутився? Якби не ліз, він би просто пішов". "Тому що я винний". Сингун трохи посміхнувся і подивився на Джуньон і Бомджина. Джуньон взяла ручку, щоб продовжити писати, а Бомджин повільно вийшов з класу, потягаючись, як хижак, що йде на полювання. Його холодний профіль видавав лише втому, жодних інших емоцій. "Ти випадково з Квон Бомджином?" А? Хесу підвела брови, але Сингун швидко зам'явся і посміхнувся. "Та ні, нічого". Він хотів підійти і заговорити з Джуньон, але так і залишився сидіти. Йому пригадалися її ранкові слова. І це теж якийсь ефект від зворотньої дії? Чим більше просять не думати, тим більше думаєш? Ні, я з самого початку про неї думав. З легкою незручністю він почухав шию і, наслідуючи Джуньон, взяв у руки ручку. Хесу та інші хлопці весело щебетали поруч, але в його голові крутилися зовсім інші думки. Зазвичай під час самостійної роботи у класі залишалися лише парочка хлопців, які дуріли та шепотілися, але сьогодні все було інакше. Цього разу у класі затрималося набагато більше учнів, котрі з цікавістю спостерігали за трьома фігурами. Джуньон, яка легко почала писати чергові фрази у своїй пояснювальній, раптом почула, як заскрипів стілець, і обернулася. Зазвичай вона не реагувала на такі дрібниці, але зараз вона мала якесь дивне передчуття. І воно не підвело. Квон Бомджин закинув рюкзак на плече і попрямував до виходу. Він нічого не написав. Джуньон нахмурилася. Математик не наважиться карати Бомджина. У нього не вистачить духу, але він точно переслідуватиме його більш витонченими та підступними способами. Звичайно, Бомджина це не хвилює, але навіть у такій школі є правила, а вчитель, як ніхто інший, вміє їх використати собі на користь. Джуньон не хотіла, щоб Бомджин постраждав через це.
Адже він явно не хотів проблем з математиком, і якщо він прокинувся і так різко кинув баскетбольний м'яч, це точно через мене. Вона не очікувала, що він так явно заступатиметься за неї. Це дратувало, але водночас їй стало трохи приємно. Тому вона не могла просто так відпустити його. Джуньон тихо встала, і тут же весь клас обернувся. Ніхто не говорив про це вголос, але у всіх було одне й те саме питання. Квон Бомджин, який у школі зазвичай тільки спав, уже вдруге втрутився у її справи. Якщо вперше це можна було списати на випадок із туалетом, то цього разу все було набагато очевидніше. Всім було цікаво дізнатися, у чому річ. Джуньон важко зітхнула. Вона відчувала, що стосунки з Бомджином зараз ідеальні, їхня дружба існувала тільки між ними. Під пильними поглядами однокласників Квон Бомджин ні за що не заговорив би про речі на кшталт менструального болю. Якщо щось зміниться, це буде лише моя вина. Закусивши губу, вона вийшла в коридор. Бомджин йшов швидкими кроками. Квон Бомджин! Вона подумала, чи не відтягти його кудись убік, але це тільки розпалило б цікавість учнів. Вона підійшла до нього ще ближче, коли він, обернувшись, насупився. Джуньон відчувала на потилиці пекучі погляди. Дай мені пояснювальну. Інакше вчитель математики серйозно розлютиться. Джуньон простягла руку, сподіваючись, що він її зрозуміє. Бомджин швидко ковзнув поглядом і розвернувся, продовживши йти. «Гей!» Вона встигла схопити його за зап'ястя, але це тривало лише мить. Бомджин різко вирвав руку з такою силою, що Джуньон завмерла від несподіванки. Її очі широко розкрилися від здивування. Вона чула, як хтось позаду шепочеться, але найбільше її приголомшила саме його дія. Бомджин подивився на неї з роздратуванням, ніби вона була йому нестерпно набридлива. «Ти ким себе уявила?» Його глибокий голос звучав холодно та відсторонено. Поки Джуньон намагалася знайти, що відповісти, Бомджин просто пішов геть. Голова в неї загула, як після удару, і вона залишилася стояти приголомшена.